Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
Протягом минулої доби від ворожих ударів постраждали сім населених пунктів. Внаслідок обстрілів у місті Золочів постраждали четверо людей, серед яких двоє дітей. У місті Куп'янськ двоє людей, у селі Циркуни троє людей. Ворог активно застосовував на Харківщині різні види озброєння: дев'ять кабів, три Б П Л А типу «Шахед», один Б П Л А типу «Герань-два». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі знищено приватний будинок, частково пошкоджено вісімнадцять приватних будинків, господарчі споруди, енергомережі, три приватні автомобілі. У Ізюмському районі пошкоджено три адмінбудівлі, два ангари, вісім приватних домоволодінь, три багатоквартирних будинки, поштове відділення, будівлю навчального закладу, складську будівлю та сім авто. У Куп'янському районі пошкоджено п'ять приватних будинків, чотири господарчі споруди та автомобіль. У Харківському районі пошкоджено десять приватних будинків та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сімдесят сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одинадцять пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Вранці четвертого травня ворог завдав ударів реактивними системами залпового вогню по лісовим масивам Борівської громади Ізюмського району. В результаті обстрілів сталися пожежі на території Борівського лісництва на площі понад двох гектарів та на території регіонального ландшафтного парку Червонооскільського природно-заповідного фонду на площі понад п'яти гектарів. Вдень ворог постійно завдавав ударів по житловим кварталам міста Куп'янськ. Внаслідок обстрілу сталися пожежі на загальній площі понад сімсот квадратних метрів. Горіли дах та три квартири житлової п'ятиповерхівки, гараж, а також будівля магазину. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Бригадою медиків її було госпіталізовано до лікувального закладу. За добу в природних екосистемах сталося сорок дві пожежі на загальній площі понад сто сорок п'ять гектарів. До ліквідації восьми пожеж залучалися підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Наразі тривають ліквідації десяти лісових пожеж. четвертого травня об одинадцятій п'ятнадцять надійшло повідомлення про пожежу на території Піщанського лісництва на околиці міста Ізюм. Горить лісова підстилка на орієнтовній площі вісімдесят п'ять гектарів. Спостерігається детонація залишених ворогом вибухонебезпечних предметів. Вогонь поширився на дах двоповерхового житлового будинку, на приватний житловий будинок, чотири гаражі, господарчі споруди, складські та виробничі будівлі, а також деревину на території майданчика лісового господарства. Жертв та постраждалих немає. На місці події працюють рятувальники та піротехніки Де Ес Ен Ес, а також працівники та техніка лісгоспу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес Вилучено та знешкоджено тридцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося п'ять боєзіткнень у районах Вовчанська, Строївки та Тихого. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Голубівки, Петропавлівки та в бік Піщаного, Глушківки і Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.